Всеукраїнську програму миротворення в Україні «Роль жінок» приймає Полтава. У галереї мистецтв зібралися активістки та громадські діячки Львівщини, Житомирщини, Вінниччини, Донеччини та інших областей. Їх головна мета – налагодити діалог між різними регіонами країни та створити майданчик, де вони зможуть висловити свої побоювання, обмінятися баченнями перспектив та обговорити наболілі питання.
Ця програма, вона передбачає такі посилення діалогу миру між жінками. Чому жіноцтво? Тому що жінки, вони якби в них на трьох кутах, да, вони розвивають свою родину, свою власну справу, да, і дбають про суспільство в тому, як кажуть, материнському сенсі, це сіють віру, надію, любов.
Я не один раз бувала там на Донбасі, і навіть на тій стороні, яка називається сепаратистською, то і молоді військові, і цивільні люди одне питання задають: коли ця війна закінчиться, коли вона закінчиться? Цього хочуть усі. Хіба, можливо, там кілька чоловік у Кремлі і у керівництві ДНР чи ЛНР хочуть, щоб війна ця продовжувалася, або ті, хто наживаються на незаконній контрабанді. Всі нормальні люди давно хочуть миру. І для цього треба робити будь-які зусилля, крок за кроком, маленькі, великі, будь-які.
Слова журналістки Людмили Кучеренко повністю підтримує Світлана Войчук. Жінка приїхала з Донецької області з абсолютним переконанням. Біда застала всіх без винятку і боротися з нею необхідно тільки разом.
Навіть якщо бойові дії відбуваються у нас, на нашому регіоні, то із багатьох сімей, які проживають на іншій території України, вони приїздять до нас, захищають Україну. Тобто біда – це одна на всіх. Тому єдина мета у нас всіх і у вас, і в Донецькому регіоні. У нас, звичайно, ми хочемо миру.
Всеукраїнська програма миротворення в Україні «Роль жінок» започаткована Спілкою жінок України та реалізується за підтримки уряду Великої Британії. Вона складається з циклу семінарів, що проходять із серпня 2015-го в усіх регіонах країни та завершиться у березні 2016-го.
Ми були в Запоріжжі, ми були в Херсоні, ми були в Одесі. Я з делегацією спілки жінок їздила і мала щасливу нагоду спілкуватися з жінками Молдови, тому що там теж заморожений конфлікт Придністров'я.
Завдяки цій поїздці Спілка жінок України уклала угоду з Асоціацією ділових жінок Молдови про співпрацю, зміцнення дружніх стосунків та суверенітету держави, розповідає Валентина Кичак. А також спілка започаткувала марш миру, пройшлися мирною ходою і по духовним куточкам Полтави.